Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Сьогодні карта дня на 19 червня 2023 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка жезлів. Ваші страхи із минулого, які дуже сильно дають про себе знати. Перестаньте боятися, і тоді у вас день пройде вдало. І ви досягнете бажаних своїх цілей, яких ви поставили на цей день. Головне — перебороть страх. От в цей день для вас самим страшним буде це ваші страхи. Вони вам постійно заважають. Переборіть їх, і у вас все вдасться. Тельці. Для тельців випадає помірність. Будьте спокійніші, у вас має бути така гармонія з собою і з оточуючими. Вам не потрібно конфліктувати, не потрібно витрачати зайвих коштів. Якщо є можливість, просто убережіть себе від трат. Займіться якимись хатніми справами. От така спокій, гармонія на душі – це те, що вам потрібно. Можливо, просто помедитуйте, послухайте якусь приємну, спокійну музику, яка вас розслабить. Такий день має бути для відпочинку, для спокою. Близнюки. Для близнюків випадає король пентаклів, зміни в кращу сторону у вашому житті, які найближчим часом у вас проявляться. Також у вас буде можливість проявити себе, показати, які ви насправді, а не так, як про вас думали раніше. Раки. Ракам випадає десятка жезлів. Ну, дивіться, десятка жезлів, вона говорить про те, що ви, можливо, взяли на себе велику кількість справ, які не можете потягнути на собі в цей день. Або, можливо, ви вирішите нарешті питання, яке дуже сильно довго длилося і дуже сильно вас напружувало, як то кажуть, тяготило. Леви. А для левів випадає туз мечів. Дуже гарна карта. День говорить про те, що день у вас буде важливий і значний. Карта говорить про дуже швидке вирішення якоїсь такої неприємної ситуації в вашому житті. Така якась ясність вам в голову прийде, якась, знаєте, якийсь такий буде аналіз якоїсь певної ситуації, ви, як то кажуть, прозрієте в якихось певних питаннях, станете такими більш рішучими і сміливішими у вирішенні певних питань. Можливо, в когось родиться якась нова ідея, яку ви найближчим часом втілите в життя. Діви. Для дів випадає четвірка жезлів. Дуже гарна карта, віщує про гарні новини, про якісь важливі розмови стосовно сім'ї, якісь родинні питання, в когось святкування якоїсь події, в когось, можливо, підготовка до святкування якоїсь події. День для вас прийде дуже гарно і позитивно. Терези.
А для Терезів випадає шестірка жезлів. День для вас буде вдалий, успішний. Всі ваші починання, за які ви в цей день візьмуться, принесуть вам успіх. Нарешті ви станете більш такі спокійніші, от будуть якісь такі для вас новини, які змінять ваше життя в кращу сторону. Допомогу отримаєте, досягнете бажане, от переможете, як то кажуть, в певних питаннях. День для вас буде досить вдалий, тому перестаньте боятися, будьте сміливішими, в день у вас просто, просто прекрасний. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан закохані. День значний, важливий буде для вас дуже сильно. Якийсь вибір на вас чекає, дуже важливий. Перед прийняттям того чи іншого рішення вам потрібно буде гарнесенько все обдумати. Для когось день може бути складнуватий трішечки, але, скажімо так, в кінці дня, ввечері, скажімо так, ви будете, скажімо так, дуже сильно, така втома буде для вас приємна, і ви будете мати таку гордість за те, за самого себе, за вміння вирішувати всі свої проблеми. В когось от в різному день пройде, але вам просто буде необхідний вибір. В чомусь вам потрібно буде дуже гарненько подумати і зробити вибір. В когось це, можливо, стосовно буде роботи щось стосуватися, в когось в навчанні якісь зміни, в когось в родині, може, якісь проблеми. І щось потрібно буде вирішувати дуже швидко і приймати якесь важливе рішення. Звичайно, в кожного карта програється по-різному. Але, як не крути, ви впораєтеся і будете собою дуже задоволені. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король жезлів, дуже активний і насичений день на вас чекає різними подіями, дуже багато якихось справ, енергія вас буде переповнювати, ви обов'язково впораєтеся з будь-якою роботою, за яку ви візьметеся. І отримаєте дуже гарний і позитивний результат. Тому не бійтеся і візьміть, як то кажуть, із цього дня побільше. Зробіть побільше справ в цей день. Тому що сьогодні енергія є, є бажання зробити це все. А завтра, можливо, будете втомлені дуже, або ще що не так. А от просто є можливість, є сили. Зробіть все, чом би і ні. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан імператриця. Дуже значний і важливий день. В роботі буде все гарно і успішно, будете задоволені собою, тою роботою, яку ви виконали. Також карта говорить, що вам от не завадило побільше часу проводити от на природі. Або хоча, якщо повертаєтесь додому з роботи, підіть десь прогуляйтеся. От прогулянка вам буде обов'язково корисна для вашого настрою, для ваших емоцій. Також карта говорить, щоб ви не забували про себе і приділяли хоч трошечки часу собі. От, як то кажуть, побалували себе чимось приємним. Ну і не забувайте за своїх рідних і за своїх близьких. Вони теж чекають від вас уваги. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан смерть. Зміни і трансформації на вас чекають дуже серйозні. Якийсь один етап у вашому житті завершиться і розпочнеться новий і досить гарний і приємний для вас. Зміни в кращу сторону, тому не бійтесь цієї карти, а просто чекайте цих змін. Ці зміни, вони вже давно до вас, як то кажуть, стукали в двері, але якось все відкладалося. А тут уже ці зміни будуть для вас просто неминучі. Рибки. А для рибок випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, він говорить про можливість заробітку, про можливість знайти, можливо, якусь нову роботу, про якісь новини, про можливість чомусь новому навчитися. Тому будьте активніші і не бійтеся братися за щось братися, за щось нові якісь починання, за якісь нові справи. Не бійтеся знайти там, наприклад, другу роботу і так далі. От не бійтеся, воно вам буде тільки за все на користь. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне, мирного, повітряних тривог не ігноруємо, завжди проходимо в укриття. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!